Експорт українського молока набирає обертів. За словами експертів, важливу роль в цьому процесі відіграє злагоджена співпраця з європейськими партнерами. Домовленості з ЄС про постачання на ринки весною фактично врятували українську молочну галузь від кризи, розповідає аналітик асоціації «Український клуб аграрного бізнесу».
Не дивлячись на зниження поголів'я, виробництво молочних продуктів, воно задовольняє внутрішній попит і надалі та залишає місце на зовнішній торгівлі вже і на нових ринках. За жовтень місяць було експортовано на сумарно 9 тисяч тонн молочних продуктів, що на 70% більше, ніж торік.
Найбільшу частину експорту склали сири. В жовтні це було 1300 тонн. Здебільшого у Польщу, Казахстан та Молдову. А що стосується імпорту молочної продукції, то показники пішли донизу.
Наше зовнішньоекономічне сальдо є позитивним, тобто коли експорт переважає над імпортом у валютній виручці. Що можна сказати стосовно імпорту, то зараз воно на низькому такому рівні і в жовтні складає 4,4 тисячі тонн, це на 50%, 55-58% нижче, ніж у жовтні 2021 року. Тобто скорочення загалом відбувається по всім категоріям.
Нові можливості для українських виробників на європейському ринку виникли через різну собівартість сировини, говорить Максим Гопка.
За рахунок цін в європейському ринку на сире молоко. Там ціна за 10 місяців зросла на 32%. Середня ціна в вересні становила 55,2 євро за 100 кілограм, тобто сировини. Наразі темпи росту щомісячної ціни вони сповільнюються. Ми бачимо, фіксується збільшення внутрішніх запасів та зменшення попиту на молочні продукти на європейському ринку.
Тобто стан молочної галузі покращився навіть у порівнянні з довоєнним часом. Але сьогодні ситуація на українському ринку знову погіршується через відключення електроенергії, каже експерт. А виробництво молочної продукції скоротилось на 18%, попит на неї на 25%. Але за прогнозами експертів, значного росту цін вдасться уникнути.
Є декілька етапів виробництва продукції молочної, де не можна зупинятися. І <clears throat> тому перебій буде впливати на подальшу якість продукції, і також я думаю, що підприємства загалом зможуть вийти з цієї ситуації, і ми не будемо бачити великих різких стрибків в ціні.